Друзі, вітаю вас в нашій програмі «Запитання пастору» і я її ведучий Сергій Антонюк. Найперше, дякую вам за те, що ви активні, за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви відповідаєте на запитання, або пишете свою думку, або ставите нові запитання. Нам надзвичайно приємно. І ми намагаємося в кожній програмі відповідати на ваші запитання. І сьогодні будемо, до речі, це саме робити. Але перед цим ще попрошу вас, хто цього не зробив, підпишіться, будь ласка, на наш канал. З вас коментар, лайк, вподобайка, стисніть на дзвіночок, щоб ви могли бути в курсі, коли виходять нові програми, і ви не пропустили. Також нагадую вам, що ми створюємо телеграм-канал, де зможемо разом більш ефективно комунікувати, де я буду давати відповіді на якісь короткі або дуже простенькі запитання для того, щоб дійсно ви могли бачити ці відповіді, можливо, щотижня, можливо, декілька навіть разів на тиждень. Тому, будь ласка, ви будете бачити посилання, доєднуйтесь, щоб ми могли разом продовжувати розвиватись і зростати в пізнанні нашого Господа, вивченні Слова Божого, що є надзвичайно важливо. Сьогодні я закликаю вас брати ваші Біблії і разом досліджувати Слово Боже. І ось як звучить запитання. Як зрозуміти, чи я готовий до стосунків? Ну, питання, звичайно, як на мене, потрібно уточнити, до яких стосунків? До дружніх, до відносин, але так складається враження, що, напевно, все-таки до стосунків хлопця і дівчини, так, до подружніх відносин. Е, дуже просто, я для себе цю відповідь даю ось таку. Коли готовий брати відповідальність за себе і за своїх рідних. Тобто, якщо ти готовий брати відповідальність, якщо ти готовий нести відповідальність за свої вчинки, за вчинки своєї дівчини або свого хлопця, коли ви готові будувати відносини, коли ви готові домовлятись, коли готові розвиватись, коли ви готові разом служити Господу і людям, будь ласка, розвивайтеся. Але для цього найперше, що потрібно, це спілкуватися. Господь однозначно буде благословляти, і Він каже, що Він благословить кожен наш вибір, який слугує для Його цілі, для Його благословіння і для нашого добробуту. Тому спілкуйтесь, розвивайтеся, беріть на себе відповідальність і розвивайтесь з Господом. Прямого біблійного тексту я не шукав, і, ну, і навіть, так скажемо так, я дивився, але не знайшов. Тому кажу ту відповідь, яку я розумію в загальному з Біблії. Тому що так, є моменти в Біблії не написано чітко ось так або по-іншому. Або цей текст може говорити про інше, а ми хочемо його сюди підставити. Але в загальному ми можемо зробити простий висновок. І я цей висновок роблю такий. Коли ви готові брати відповідальність за себе і своїх рідних, будь ласка, робіть це. Наступне запитання. Бог в старому заповіті вів війни. Чи буде порушенням заповіді, якщо християнин піде воювати за незалежність України?
Ну, це питання досить серйозне і важке. Я не знаю навіть, як в рамках одної програми про це говорити, але спробую дуже коротко, лаконічно, от, стисло, як це Слово Божого видно. Ем, ну, найперше, коли ми говоримо про Старий Заповіт і про Бога Ізраїль, ми можемо сказати дуже чітко. В Бога був укладений з Ізраїлем заповіт, який вони е, мали не порушувати, який Бог не порушував. І Господь дав чітку, ем, чітке повеління Ізраїлю. Він сказав їм, що я перед вами пошлю мого ангела, який вижене всі народи перед вашим обличчям і веду вас в країну, яка тече молоком і медом. Бог дав цю обіцянку, Бог дав це і був вірний своєму заповіту. Але так як народ був невірний Богу, постійно зраджував Господа, грішив, бунтував, Господь дав їм, сказав, тепер ви мусите самі це зробити. І ви, так, я готовий за вас воювати. І пам'ятаєте, де Господь воював за народ, були такі випадки, що ні одного ізраїльтяна не було загинулих, і вони мали завжди успіх. Тільки народ робив щось не так, завжди були проблеми. Тому особливі Господа і народу, як Ізраїля, це відносини заповіту. Я не можу сьогодні сказати, що Бог має окремий заповіт з якимсь народом, Україною або іншими. Я сьогодні можу сказати, що Бог має заповіт своєю церквою, як своїм тілом, як своєю нареченою. Про це Біблія говорить чітко. Але й про Бога і Україну, і про якийсь окремий заповіт я не знаходжу таких моментів в Біблії. Звичайно, ми як народ мож, можемо і маємо поклонятися Богу. І було б добре, якби ми прийшли до Господа як народ, але, на жаль, в цілому ми цього не робимо, і ми не укладаємо з Господом заповіт, хоча Господь, мені здається, був би дуже радий послужити нам. Але все-таки, що говорити про те, що колись Бог вів війни, і чи буде порушенням заповіді, якщо християнин піде воювати за незалежність України? Ну, давайте розпочнемо з наступного, з дуже простих моментів. Книга «Вихід», двадцятий розділ. І читаємо з вами заповідь, яка записана в тринадцятому віршу. Не вбиватимеш. Одразу ж відкривайте двадцять другий розділ книги «Вихід» і читаємо з вами перший вірш. Коли злодій буде спійманий під час злому і буде побитий так, що помре, то на тому, хто злодія побив, вини нема, вини за кров немає. Якщо ж над ним уже зійшло сонце, то вбивця буде винуватий за пролиту кров. Злодій неодмінно повинен відшкодувати. Коли ж у злодія нічого немає, то нехай продадуть за вкрадене його самого. Якщо краде, вкрадене справді буде виявлене у нього живим, чи то віл, чи осел, чи вівця, то нехай відшкодує подвійно. Цікавий момент, чому я саме про злодійство тут почав говорити, тому що дійсно Росія прийшла до нас як злодії на нашу територію, вони оправдуються чим завгодно, як завгодно. І Слово Боже каже, Ти маєш повне право захищатися від злодія, грабіжника, від вбивці. І в нашому випадку я бачу момент, що наш народ захищається, і це чітко видно і зрозуміло. Тобто ми не йдемо на чиїсь територію, на чиїсь кордони, ми захищаємо свою землю. Тому, виходячи з Біблії, я можу сказати дуже чітко, що дійсно захищатись кожен має право, що, власне, ми і робимо. Але є інший момент. Ось якщо подивитись, наприклад, Давида. Цікаво, що Давид провів дуже багато війн, і він не звичайно, він був винуватий і в своїх гріхах, але якщо говорити про війни, то він робив те, що казав часто Господь. Він захищався або відвоював свої, своє те, що Господь на що дав йому право. Цікаво, що в випадку, коли Давид захотів побудувати храм, Бог сказав йому: ні, ти цього робити не будеш, бо ти воїн і ти пролив багато крові. Твій син це зробить, який буде мирним чоловіком. З цього я роблю дуже простий висновок, що дійсно Господь прощає, коли ми робимо гріх і щиро каємося. І навіть якщо ми захищаємося і робимо зло, або це навіть не зло, якщо ми захищаємося, ось так буде правильно сказати, і внаслідок цього хтось страждає або навіть загине, тому що посягають наше життя, ми захищаємося, все рівно потрібно будувати відносини з Господом в щирості, в відновленні, тому що це травма для нас особисто, коли ми маємо напад від когось і захищаємось. Тому, друзі, нехай Господь вас благословить, щоб ви мали мудрість і служили Господу так, як Він цього хоче. І я волію це робити найкращим чином, служити Богу і людям, допомагаючи, збудовуючи. Але, звичайно, в наш період, в наш час ми дуже вдячні нашим воїнам, захисникам і захисницям, які стоять на варті нашого миру, і ми всяко підтримуємо, щоб ми мали можливість далі служити Богу і мали цю свободу, яку хочуть від нас забрати. Тому нехай Господь вас благословить, щоб ви робили правильні висновки і рухались відносно з Господом, щоб Його воля була на першому місці. Отже, друзі, продовжуємо, і наступне запитання звучить. Чому існує багато віровчень, якщо всі користуються однією Біблією? Дійсно, влучне, гарне запитання, і воно насправді дуже просте, і відповідь на нього очевидна. Тому що в народі кажуть так, скільки людей, стільки й думок. І кожен хоче свою власну думку видати за найважливішу. Знаєте, як кажуть, є моя думка, є неправильна. Ось в даному випадку часто так і відбувається, коли люди так і роблять. Слово ж Боже покликано до іншого, для того, щоб ми його зрозуміли, прийняли істину і цю істину несли, а не своє власне бачення. Для цього пропоную пояснити і показати на прикладі біблійному.
Послання апостола Павла до Римлян, перший розділ, і читаємо разом з вами з шістнадцятого вірша і до двадцять третього аж. «Адже я не соромлюсь радісної звістки, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові. Адже праведність Божа відкривається в ній з віри у віру, як написано, а праведний вірою житиме. Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю. Адже те, що можна знати про Бога, відомо їм, тому що Бог їм відкрив, тож його невидиме, його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання. Адже пізнавши Бога, вони не прославили його як Бога, не подякували йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою, називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними. І славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, чотириногих і плазунів. Ви можете собі прочитати, поставити на паузу нас і дочитати цей розділ до кінця, подивитися, як гарно він продовжиться і закінчиться, але ось найважливіше, на що я хочу звернути увагу. Павло каже, я не соромлюсь радісної звістки, тобто Євангелії або звістки про Ісуса Христа, тому що вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Адже Божа сила відкривається з ній віри віру, і він далі каже, а праведний житиме вірою. Ось, друзі, до чого закликає нас Слово Боже. Але люди, навпаки, йдуть іншим шляхом, про що далі і Павло пише. Гнів Божий з'являється на кожного, хто чинить не так, як Бог сказав, хто знає Бога, хто бачить Його, але при тому всьому починають робити так, як їм здається, не так, як Бог відкриває. Ну, дивіться, оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю, тобто які перекручують, які роблять з правди неправду. І далі каже, те, що можна знати про Бога, те, що Бог відкрив, те, що Він показав. Вони, написано, пізнавши Бога, вони не прославили його як Бога, не подякували йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними, і славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, чотириногих і плазунів. Ось, друзі, простий момент. Люди, пізнавши Бога, не прославили його, як Бог сказав, а почали робити, як їм захотілося. І ось в цьому головна проблема, чому стільки багато різних релігій. Пропозиція дуже проста. Що ми, власне, з вами робимо і для чого слугує наша програма? Давайте разом читати Біблію і розуміти її так, як написано, а не так, як нам хочеться. Не Біблію підтягувати під наші випадки, а нам дивитися, що написано в Біблії. Я пам'ятаю, один е, знайомий, ми сиділи, досліджували Біблію, ми це робимо в нашій церкві регулярно, у нас є багато домашніх церков, малих груп, де ми досліджуємо Біблію, де ми читаємо Слово Боже, де ми роздумуємо, ділимося життєвими досвідами. І одного разу ми говорили там про Давида, про інших біблійних героїв, дивилися, як вони вчинили в тому чи іншому випадку. І от знайомий один каже мені, Знаєш, Сергію, от мені здається, Давид тут був неправий. Я кажу, так чому? Він зробив правильно. Ні, ні, він був неправий, тому що і починає розказувати, ну я взагалі бачу, це Біблія не відповідає. А я кажу, чому так думаєш? Він каже, ну бо я так робив, я думаю, що і він так робив. А я кажу, чекай, чекай. Ось це позиція, яка веде до проблем. Не як я робив, тому я це переношу на Біблію, на біблійну історію або на біблійну відповідь. А я читаю, що написано в Біблії, дивлюся, як було це сказано, для чого, в яких умовах, навіщо це було сказано, і потім це виконую в своєму житті. Тобто не моє життя є мірилом, а Біблія, істина є мірилом. Якби так всі люди відносились, було б зовсім по-іншому, і ми мали б зовсім інші відносини один з одним і з Богом. І дійсно, я думаю, стільки багато б церков не було. Але за бажанням людей робити по-своєму, маємо ось цю проблему. Ще один біблійний уривок, який записаний в другому посланні до Тимофія, в третьому розділі п'ятнадцять-сімнадцять вірші, дуже відомі слова. «І ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і на всяке добре діло готова». Ось головне завдання Святого Писання, про що і каже апостол Павло до юного молодого Тимофія. Він каже, ти знаєш з молоду це. Продовжуй в цьому розвиватись. І далі каже, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова. Отож, друзі, нехай Святе Письмо, яке ми всі читаємо, веде нас до досконалості в Ісусі Христі, і щоб ми були дійсно досконалі в ньому і готові до всякого доброго діла. Щоб ми об'єднувалися разом в Господі, а не розділялись. Тому що Слово Боже пише, що Ісус для одних є скелею або основою, на якій будуються, і в іншому місці про це говориться, що ми, як дім Божий, духовна оселя, будуємося на ньому. А в іншому місці написано камнем спотикання, ті, які не хочуть прийняти Ісуса, і починають придумати свої речі, про що ми читали в посланні до римлян. Тому нехай Господь благословить, щоб ви бачили біблійну істину, і щоб ця істина будувала вас, а не ви трактували біблійну істину через призму свого досвіду і, можливо, своїх якихось власних особистих бачень. Слухайте Господа, читайте те, що Господь каже, і зростайте в цьому, і нехай Господь цьому вас благословить. Отож, друзі, продовжуємо. І ще одне запитання, яке надійшло від вас. Питання по творінню. На початку створив Бог небо та землю, і земля була порожня, і Дух Божий ширяв над водою. Буття один, один, два. Коли розпоч... розпочався цей початок? На початку першого дня чи до початку першого дня творіння? І відповідно, коли була створена вода? аш два о. Відома формула. Для цього пропоную, щоб ми з вами відкрили Слово Боже І почитали те, що ми, власне, і прочитали в вашому запитанні, в вашому коментарі, але продовжую, щоб ми ще раз перечитали це. Книга Буття, перший розділ з першого вірша. На початку створив Бог небо та землю. Земля ж була порожньою і безжиттєвою. Безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог, нехай буде світло. І повстало світло. Побачив Бог світло, бо воно добре, і відділив Бог світло від темряви. Бог назвав, назвав світло днем, а темряву назвав ніччю. І був вечір, і був ранок, день перший. Ось, друзі, як починається опис створення неба, землі і ну, нашої планети в цілому. Читаємо ще раз. На початку створив Бог небо та землю. Тут не вказано, що це за початок і який він, але й далі написано, що земля була порожньою і безжиттєвою, і ми бачимо, що безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхню води. Тобто, в який день, якщо говорити, з самого початку вода була. Коли Бог створив небо і землю, я розумію, що в цей момент Бог і створив ну, нашу планету в цілому, так вона сталася. Тобто, я як фізичне тіло, напевно, так скажемо. На початку Бог створив небо та землю. Земля була порожньою і безжиттєвою, безодню вкривала темрява, Дух Божий ширяв над поверхнею води. І вода вже тут була. І далі, і сказав Бог, нехай буде світло, і повстало світло. Побачив Бог світло, що воно добре, відділив Бог світло від темряви. Бог назвав світло днем, а темряву назвав ніччю. І був вечір, був ранок, день перший. Ось ми бачимо підсумок, день перший. І далі, знову ж таки, як тут рахувати? Тому що кожен наступний день ми бачимо, і сказав Бог. І ось тут і сказав Бог, нехай буде світло, і повстало світло, і відділив світло від темряви, день і ніч створив. Ми можемо сказати, ось це був перший день, а це було до того. Дивіться, читаючи Біблію, я не можу так сказати, тому що е, написано, що сім днів, шість день Бог творив небо і землю, і все, що в них. Ми знаходимо це з вами е, дуже чітко в другому розділі. Так звершені було небо і земля, і все їхнє воїнство. Закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння. Тобто ось, ось як написано в Слові Божому. Небо і земля були створені до сьомого дня. Ну, значить, логічний висновок за шість днів. І ось сьомий день вже відбувається те, що ми говорили з вами в попередніх наших програмах. Тому, якщо говорити і відповідати на ваше запитання, коли розпочався цей початок, ну, відповім так, по-біблійному, спочатку. На початку створив Бог.
Іншої відповіді, вибачте, в мене немає, бо так написано в Біблії. Я, якщо ви чекаєте, що я щось придумаю, ні, придумувати не буду. Читаю те, що написано. На початку Бог створив небо і землю. І на початку першого дня, чи це до початку ще творіння, ми знаходимо з вами чіткий момент, який написаний в другому розділі. Так звершені було небо і земля, і всі їхні встроєні сили. На початку створив Бог небо і землю, це перший розділ. Тобто до сьомого дня, значить в перших шість днів. Для мене це звичайний логічний момент, який прописаний в Слові Божому. Тому я бачу, що Бог створив небо і землю, і ще написано, що Він створив світло, і назвав це Бог світло день, а темряву ніччю, і був вечір, був ранок, день перший. Це те, що узгоджується Словом Божим. Якщо у вас є інший варіант, який також узгоджується Словом Божим, будь ласка, можемо про це говорити, і хай Господь благословить вас, нас разом, щоб ми досліджували Слово Боже. Але знову ж таки, тут неважливо, і ось цей, цей момент не є настільки важливим, як це було або в який момент. Важливіше інше, для чого це було створено? Для нас. А ми для чого були створені? Для того, щоб поклонятися Богу. Тому, друзі, як на мене, тут важливіше дискутувати і розвиватися в питаннях відносин з Богом, відносин один з одним. Хоча ці питання також цікаві, і вони мають право на існування, про що ми з вами, власне, зараз і говорили. Тому нехай Господь благословить вас будувати з ним добрі, гарні взаємини. Отож, друзі, продовжуємо. Е, наступне запитання. Відчуваю відверту антипатію до батьків. Не можу їх терпіти. Що мені з цим робити? До речі, ми вже про це говорили в наших попередніх програмах, як саме діти мають відноситись до батьків і які Бог дає повеління. І ми ж не буду зараз перечитувати знову ці тексти, але все-таки дам декілька порад, які я бачу в загальному виходять з Слова Божого. Ну, найперше, це поспілкуйтесь з батьками. Розповім чому. Розповім вам історію про батька і сина, які колись трапились в моєму житті в відносинах. Одного разу один чоловік прийшов до мене, і ми дуже довго з ним спілкувалися. І він мені каже: знаєш, Сергію, я не знаю, що мені робити. От найбільше, що я вболіваю, це за мого сина, а не маю з ним добрих відносин. Він не хоче зі мною спілкуватися, він вважає мене якимсь не таким, він вважає, що щось не так зі мною, що мені робити? На що я з ним поспілкувався і почав сказати: розкажіть, а чому так в вашому житті відбулося, як ви відносились, відносились до сина? І ось цей батько почав розповідати, що він робив в житті, і виявляється, все, що він робив, це він робив для свого сина.
Він дуже багато жертвував своїми інтересами, своїми вподобаннями для, для того, щоб син мав що одягнутися, тому що це були нелегкі часи, мав що їсти, щоб син міг навчатись в школі, хоча це було дуже нелегко, потім в вищому навчальному закладі, щоб потім намагався допомогти, щоб він влаштувався на роботу, яка йому подобається. І я задав йому одне запитання. А ваш син знає про це? Він каже, ні, я йому ніколи не розповідав. Я не хочу, щоб він знав, скільки я мучився і старався. Він це сприймає як те, що йому це просто вдалося. І знаєте, я спитав, а може вам вартує нарешті поговорити і розповісти про це? Звичайно, я попросив його дозволу без імені розповідати цю історію, тому що вона буде гарним прикладом для багатьох людей. Знаєте, друзі, якщо ви відчуваєте, як ви написали, антипатію до своїх батьків, не можете їх терпіти, спробуйте поговорити з ними відкрито. Можливо, вони не мають сили на це, можливо, вони не навчені, можливо, їм важко. Спробуйте ви поговорити з ними, розпитайте їх, чому так відбувається. Запитайте або скажіть їм, що вас, можливо, щось дратує, або щось вам не подобається. Зробіть це лагідно, ніжно, але спробуйте донести їм про це. І ви побачите, як люди відкриваються. Звичайно, перша реакція може бути дуже жахлива. Це біль, крик, це нерви можуть навіть бути. Але якщо ви будете це робити спокійно, з молитвою, з бажанням відновити відносини, ви їх знайдете, тому що Господь всього цього дуже-дуже хоче. Але питання в наступному, чи готові ми до цих відносин? Простий біблійний приклад. Адам з Євою згрішили, зрадили Господа. Господь мав повне право відчувати не просто антипатію, а злість, ненависть і огиду до людей. Але Господь сам приходить, Адам з Євою ховається, він приходить і каже, Адаме, де ти? Адам каже, я тут сховався. Він каже, а що з тобою сталося? Хіба Бог не знає? Бог це все знає і бачить, але він говорить з Адамом, щоб Адам почав розмовляти з Богом і сказав, в чому причина. Розмовляйте, друзі, це найкраща порада, яку я бачу з Біблії, і яка дійсно будує відносини. Але знову розмовляючи, не зневажайте один одного, не ображайте один одного, а будуйте взаємини, будуйте відносини для вашої радості, для слави Божої. Наступне запитання звучить так. Чи можна християнину вживати алкоголь в лікувальних цілях? Ну, вже як радує з цього запитання, я бачу, що ви вважаєте, що християнину не можна або не вартує вживати алкоголь. Це дуже приємно. Але, знаєте, тут цікаво, я не чув ні разу, щоб алкоголем лікувалися, ні від одного лікаря. Тобто, зазвичай лікування алкоголем ніхто не пропише при здоровій пам'яті і тверезому глузді. І коли люди кажуть, це заспокоює, ще щось інше, то подивіться, наскільки більш воно руйнує і приносить шкоди. Але я розумію, що алкоголь є консервантом, використовується також як екстрагент або, ну, є антисептиком. І, звичайно, на базі цього є багато ліків, які По-іншому там не будуть зберігатися, або будуть не настільки, втратять свою ефективність, або втратять свою силу на довгий час, на довгий період часу. Тому в цих ліках використовується алкоголь. Давайте ми прочитаємо з вами декілька моментів. Один з них – це послання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ із п'ятнадцятого по двадцятий, двадцять перший вірш. Отож, уважно слідкуйте, щоби поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. І не впивайте вином, у якому розпуста, але наповняйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи, прославляючи в ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху. Цікаво, що саме тут апостол ставить протиставлення. Не впивайтесь вином, але наповняйтесь духом. Дуже чітке протиставлення. Можна або знаходити задоволення в алкоголі, тоді, вибачте, Святого Духа ви не хочете в ньому зростати, або свідомо, тверезо. І багато віршів Біблії «будьте тверезі, будьте тверезі». І там мається два значення. Перше буквальне, а друге це переносне. Тобто майте тверезий розум, мисліть, думайте здорово, розумно, правильно. Все ж таки щодо лікування. Так, ми знаходимо в Біблії такий цікавий момент, де Павло радить Тимофію, заради шлунку вживають трохи вина. І, до речі, тут дуже багато різних дискусій, богослови говорять дуже по-різному. Хтось каже, що це не пряме повеління вживати вино, а це проблеми були з водою, і вином там вода очищалась. Хтось каже, дійсно, червоне вино це дає корисне для шлунку в якихось моментах, коли потрібно кріпість зробити. І там багато інших таких речей. Я не хочу в ці подробиці, бо це явно не моє, це сфера лікарів. І я радив би звернутися до них, до фахівців, які дійсно мають досвід, практику. Але е, сказати, що гріх е, буде, якщо ви, лікуючись і в ваших ліках або ваші ліки мали співвідношення яке з алкоголем, я не можу так сказати. Е, Тому що Біблія також про це не говорить. Тому я завжди кажу так, залишається на ваш розсуд, будьте вірні Богу, будуйте відносини з Господом, але явно Біблія говорить про те, що алкоголь не допомагає відносинам з Богом і здоровому глузду. Біблія про це чітко і зрозуміло пише. Якщо ми ж говоримо про лікування людини, звичайно, Бог дав мудрість багатьом лікарям, щоб ми мали муж, мудрість, ми мали знання і ми могли розвиватись. Тому зверніться до фахівця і порадьтесь. Але ще раз наголошу, я ні одного разу не чув, щоб сказали, лікуватися алкоголем – це добре, правильно. Є іноді такі унікальні люди, але це, знаєте, як кажуть, від себе, це людині так захотілося, людина так придумала. Е, насправді вода дійсно є корисна. І якщо ви будете пити достатньо води, вирішиться дуже багато проблем в вашому житті. Якщо ви будете достатньо спати, вирішиться дуже проблем багато в вашому житті. Якщо ви будете вчасно відпочивати, якщо ви будете слідкувати за своїм тілом, за своїми потребами, дуже багато проблем в вашому житті вирішиться. Це стовідсотково. І Господь дав нам багато принципів здорового способу життя. На жаль, ми не всі ними користуємося, або іноді маємо якісь фанатичні речі, в тому є й проблеми. Тому нехай Господь благословить вас міцним здоров'ям, щоб ви служили Господу, мали здоровий розум, тверезий розум і мали добрі, хороші стосунки з Господом. Отож, друзі, на сьогодні ми вичерпали час нашої програми «Запитання пастору». І, будь ласка, ще раз нагадаю вам в кінці. З вас лайк, вподобайка. Підпишіться, будь ласка, хто ще не підписаний. Нам це дуже важливо. Ми хочемо, щоб наш канал зростав, набирав популярності, щоб не тільки ви мали задоволення відносин з Богом, а багато інших людей. Тому підписуйтеся, радьте, рекомендуйте цей телеканал вашим друзям. Перший християнський телеканал, наше служіння іти до вас, іти до цього світу і пропонувати їм вічні принципи Слова Божого. І наша програма безпосередньо це робить. Тому ваші запитання, і ми разом шукаємо відповіді. Коментуйте, будь ласка, з чим ви погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь. Я, до речі, перечитую всі коментарі і намагаюся потрішки десь відповідати, таке також є. Але ми плануємо в майбутньому мати живі зустрічі з вами, тому вже так заздалегідь натякаю про це і говорю про це. Живі зустрічі, якщо нам про це вдасться. І, звичайно, ми можемо з вами і будемо і спілкуємося в телеграм-каналі, тому, будь ласка, підписуйтесь і на нього. Нехай Господь благословить вас в цьому дні, до закінчення дня, в цьому тижні. Нехай Божа милість і Божа любов поведе вас. З Богом, благословіння.